Теплий монтаж, теплий монтаж, теплий монтаж вікон. Що це таке? Більшість замовників вікон думають, що е, майстри і менеджери, говорячи про теплий монтаж, натягують їх на гроші, тому що це дорого. Для чого це? Завжди робили звичайний монтаж і всім було добре. Не всім і не завжди. Розкажу вам коротко. Ну, лекція про теплий монтаж триває півтори-дві години. Постараюся я в кілька відео по кілька хвилин вложитися, щоб пояснити вам на хлопський розум, що таке теплий монтаж вікон. Спочатку згадаємо, що таке звичайний монтаж. Звичайний монтаж звичайний. Що це таке? Всі це знають. Вікно вставляється в проєм, вертикаль, горизонталь, закріплюється на або пластини, або на турбогвинти, і по периметру майстер пшикає монтажну піну. А далі говорить, а ви собі з середини приміщення, тут на середина приміщення заштукатурите відкос, ззовні утеплите екструдованим пінопластом і буде вам добре. Не буде добре. Чому? Тому що теплий монтаж якраз і вимагає гідро- і пароізолювати наш монтажний шов, тобто монтажну піну, від вологи.